Щиро вітаю вас, дорогі і любі телеглядачі. Мені приємно ділитися з вами вічними істинами, які сьогодні освітлюють наші серця, коли ми довіряємо їм. І сьогодні наші короткі роздуми будуть над особливою темою. Ми зараз прочитаємо цей текст. Написано в Євангелії Матвія, двадцять п'ятий розділ, тридцять перший вірш. Це дуже серйозне місце, яке нам свідкує, що буде в майбутньому. Уважно будемо слухати. тридцять перший вірш і нижче. Коли ж прийде Син Людський у славі своїй, і всі ангели з ним, то він засяде на престолі слави своєї. Це значить, шановні, що Ісус прийде знову на цю землю судити всіх людей. І перед Ним, Біблія каже, усі народи зберуться. Ми віримо, всі народи зберуться. І Він відділить одного від одного, як відділяє вівчар овець від козлів. І Господь поставить вівці праворуч, а козлята ліворуч. Тоді скаже цар тим, хто праворуч його: прийдіть, благословенні мого Отця, посядьте царство, уготоване вам від закладин світу. Бо я голодував був, і ви нагодували мене, прагнув, ви напоїли мене, мандрівником я був, і ви мене прийняли. Був нагий, і мене зодягли, слабував я, і мене ви відвідали, у в'язниці я був, і ви прийшли до мене. Тоді йому у відповідь скажуть праведники: Господи, коли то ми тебе голодного бачили і нагодували, або спрагненого і напоїли? Коли бо тебе ми мандрівником бачили і прийняли, чи нагим і зодягли? Коли то тебе ми недужого бачили, чи у в'язниці, і до тебе прийшли? Цар у відповідь скаже їм: По правді, по правді кажу вам, що тільки вчинили ви одному з найменших братів моїх оцих, то мені ви вчинили. Тоді скаже тим, хто ліворуч: ідіть ви від мене, прокляті, у вічний вогонь, що дияволові та його післанцям приготований. Бо я голодував і не напогодували мене, прагнув, і ви не напоїли мене, мандрівником я був, і ви не прийняли мене. Був я нагий, і ви не зодягли мене, слабий, і в в'язниці був, і мене не відвідали ви.
Тоді відповідять вони і скажуть: Господи, коли то Тебе ми голодного бачили, або спрагненого, або мандрівником, чи нагого, чи недужого, чи у в'язниці, і не послужили Тобі? Тоді він у відповідь їм скаже: по правді кажу вам, чого тільки одному з найменших цих ви не вчинили, мені не вчинили. І ці підуть на вічну муку, а праведники на вічне життя. Цей текст розбиває багато різних догм, які видумали люди. Є деякі віровчення, які говорять про те, що пекла немає, що вічних мук не буде. Я особисто за те, щоб їх не було. Але мої думки і мої бажання тут не відіграють ніякої ролі. І чому ми якраз читаємо вголос Боже Слово, а воно нам ясно свідчить про те, що є дві вічності. Біблія нам говорить про те, що буде суд, і він дуже скоро прийде. Ми порою забуваємо, що все, що ми робимо на цій землі, воно записується у пам'ятній книзі. Що ми говоримо, що ми робимо, як ми поступаємо, навіть що ми думаємо, все записується у Божому, Божій книзі. І також пишеться те недобре, що люди роблять в темряві, все пишеться. І прийде день, за життя, яке ви і я проживемо, прийде звіт. І коли людина в це не вірить, вона відкидає, який там суд, хто там був, хто там бачив, хто чув. Шановні мої, раз Ісус Христос привідкриває нам майбутнє, а Ісус – це є істина. Він сказав: «Я дорога, правда і життя». Бог ніколи не говорив порожніх речей. Його кожне слово є істина, абсолют, до якого мають прислухатися всі люди, і вищого авторитету немає. І Ісус відкрив всім людям через своє слово про майбутнє. Перше, буде суд. Ви і я, ми будемо стояти на суді. Хочем чи не хочем, віруєм чи не віруєм, нас питати ніхто не буде. Тому що Бог є ваш і мій Творець, вам і мені дав життя, відміряв своєю п'яддю, і Він має право, як господар, законний, легітимний цар, він має право спитати кожного за життя, дароване людині саме ним. Тому цей текст нам говорить, що він засяде на престолі, перед ним зберуться всі народи, і він, як суддя праведний, Він буде судити по правді за кожен вчинок, зокрема. І ось тут розкривається картина, як він розділить людей. Господь, як істинний цар і праведний суддя, буде мати право розділити людей на праву і на ліву сторону. Чому він їх розділить? Він їх розділить згідно їхнього життя і їхніх діл. По праву сторону будуть люди стояти, які прожили життя на цій землі не тільки для себе. Вони не тільки працювали для себе. Вони жили на цій землі і багато зробили для ближнього свого. Бога ми не бачимо і бачити ми не можемо, але наших ближніх, знайомих, друзів ми можемо бачити щодень. І наше відношення до них, воно є адекватне відношенню до Бога, так Біблія каже. Біблія вчить нас, як ти можеш любити Бога, якого ти не бачиш, коли ти не любиш брата, якого ти бачиш. І тому наше життя, наша віра, все міряється відношенням до ближнього. Хто любить ближнього, він любить Бога. Хто робить добро ближньому, він робить це як для Бога. Якраз цього сьогодні мало є у наших сім'ях і в нашій країні. І ось дві категорії людей, яких чекають дві вічності. Шановні мої, я закликаю вас до серйозних роздумів. Питання сьогодні просте і відкрите. Де будемо у вічності ми жити? Чи по праву сторону нас поставлять, чи по ліву? Праведники, які почули від Ісуса такі слова, здавалось би, прості. Я був голодний, ви дали мені їсти. Я був нагий, ви мене зодягнули. Я був хворий, ви мене відвідали. А вони здивовано кажуть: Господі, де ми тебе бачили? Тобто вони не бачили Ісуса, але вони бачили горе ближнього. Вони бачили біль ближнього. Вони бачили труднощі в людей. І вони спішили помогти, підставити своє плече. Ми живемо в вік великого егоїзму. І про це рекламується. І це мусується в нашій пресі і засобах масової інформації. Гординя аж випирає у багатьох людей. Це є бридкий гріх для Бога. Ти і я сотворені жити не тільки для себе. І не один ти і я живеш на землі, а рядом біля нас живуть мільйони людей. І Бог допускає різні проблеми з нашими ближніми, щоб перевірити, як ми до них віднесемось. Тому Господь буде судити нас згідно з нашими вчинками. Якщо ми хочемо бути з Ним в вічності і бути по праву сторону, якщо ми хочемо почути Приємні слова від Ісуса. На цій землі нам треба поступати і жити інакше. Нам треба інакше подивитися на ближнього, інакше подивитися на брата, на сестру, на чоловіка, на дружину, на дітей, на сусідів, інакшими очима. Оті люди, які казали, нікому добра не зробили, вони ска-, вони були засуджені не за гріх, що вони якийсь великий гріх зробили, а за те, що вони нічого не зробили. Будуть люди засуджені не тільки за гріхи, але навіть за те, що вони мали можливість зробити, помогти, благословити, поплакати з тими, хто плаче, підтримати руку слабіючу, вдови, сироти, хворого, нещасного, бідного, павшого підняти. Ти і я мав можливість, але ми цього не зробили. За це Бог буде питати нас. Ми маємо можливість поправити свої дороги, щоб нам не бути в тій вічності, де буде вічний плач і вічна мука. Господь засудить людей немилосердних, жорстоких, егоїстичних. Ті люди, які думали тільки про себе, вони будуть в аду. Хай Бог вас і нас збереже від цього. Робімо добро всім людям, але робімо добро не в своє ім'я, а в ім'я Ісуса Христа. І Він нас благословить. З іменем Господнім нам легко буде робити добро. Відкрийте йому своє серце, попросіть його допомоги, і ви побачите, що життя може бути іншим, цікавим, щасливим, благословенним. Хай Бог вас в цьому благословить.